Через війну шосткинки Оксана Коновал та її донька Ксенія виїхали за кордон. Після перебування у польському центрі біженців дівчата вирішили рушити далі до Ірландії. Але зробити це було не так легко, адже до літака не пускали їх песика Чіку. І тут на допомогу прийшли ірландські волонтери.
Ми познайомились з волонтером, якого звати Колм, і він згодився на своїй машині через всю Європу, а потім паромом через Ла-Манш, через частину океану перевести Чіку, нашого песика, до Ірландії.
Про цю історію з перевезенням песика місцевий ірландський телеканал навіть зняв сюжет.
I love Chica. Chica is amazing dog. Uh, thank you, Colm. Very thank you, Colm.
Саме за розподілом Червоного Хреста шосткинки опинились у курортному містечку Веспорт, яке знаходиться на березі Атлантичного океану. Тут вони перебувають вже десятий місяць.
Дуже гарне таке маленьке містечко на п'ять тисяч населення всього лиш, але дуже, дуже, дуже привітні люди. Всі посміхаються, всі з тобою здороваються. І, знаєте, коли йдеш вулицею, і всі, всі, всі майже питають, як в тебе справи. Ну, це можна сказати навіть просто, як просто сказати привіт. Наразі у нашому містечку десь близько восьмисот українців. В цьому графстві дуже багато українців.
По приїзду ірландці допомогли українкам оформити всі необхідні документи. Оксана говорить, роботу в Ірландії знайти легко.
На даний момент я працюю, у мене навіть не одна, а дві офіціальних, офіційних роботи. Перша робота, ну, це звичайна робота, можна сказати, в супермаркеті. А друга робота, я працювала, як це називається, посада Ukrainian Support Worker. Я працювала з, з дітьми українськими від нуля до п'яти років. Це програма при місцевому канцелі. Є можливості для розвитку і якісь наші українські ініціативи, це місцевою владою, вони дуже підтримуються.
чотирнадцятирічна Ксенія навчається в місцевій школі для дівчат, уроки викладаються англійською.
Ми приїхали до Ірландії, і через дві неділі волонтери нам організували шкільну форму, шкільні приладдя, і ми пішли до школи. В самому класі тільки три українці і всі ірландці.
Ще варто зазначити, що Ксенія ж навчається в повністю дівочій школі, в них лише самі дівчата.
А де хлопці?
Так. А поряд, а поряд школа хлопців. Це в них дуже розповсюджена практика. Є школи мікс, де хлопці і дівчата, ну як ми звикли, а є хло-, такі школи, де лише хлопці і от як Ксенія, лише дівчата.
Ага. Перебуваючи за кордоном, дівчата сумують за Україною і намагаються усіляко допомагати батьківщині.
Ми двадцять четвертого серпня на День Незалежності України зробили великий-великий концерт, велике свято. Ну, навіть не свято, але просто, можна сказати, концерт на честь Дня Незалежності України. І він був такий благодійний, ми зібрали деякі кошти.
І е, пошукали різні організації, е, які допомагають нашим українцям. На той момент дуже, е, дуже потребувала допомоги дитяча, Херсонська лі-, дитяча лікар-, лікарня, і ми туди перечислили ці зібрані кошти за концерт.
Оксана виступає режисером українських культурних заходів у Веспорті. Шосткинки популяризують Україну на мультикультурних зібраннях. Юна Ксенія прийняла участь у українському благодійному концерті у Дубліні. Крім того, дівчина зайняла перше місце у творчому конкурсі «Наш край».
Я брала участь в українському фестивалі в Ірландії, і там я представляла свою пісню, е, з якої я потім виграла.
Трагічні події в Україні дівчина описує у власних піснях.
Я написала влітку пісню, я була під емоціями. Е, пісня стосовно війни, е, написана на трьох мовах. Я її вже представляла.
А ще дівчинка перерахувала на Зе Ес У весь свій заробіток, зароблений на літніх канікулах.
Смішна робота, але вона недоцінена, мабуть, деякими людьми. Я збирала камні на газоні, щоб потім людина змогла спокійно почистити свій газон.
Не дивлячись на доброзичливість ірландців та гарні краєвиди, Ксенія та Оксана дуже хочуть повернутись додому.
Ми кожного дня прокидаємося з молитвою, засипаємо з молитвою і молимось за мир в Україні, і дуже-дуже чекаємо на повернення додому. І я думаю, що цей, м, цей опит, який ми надбали тут, я думаю, що, мо-, можливо, якісь ідеї, і дуже хочеться привести їх додому і запровадити в своїй країні.
Шосткинки впевнились, що Україна – одна з найкращих європейських країн.
Зараз багато, е, з українців, хто в Європі, багато дітей, жінок в Європі, ну це звичай-, зви-, звичайно, да? То хочу сказати, що Україна в нас все ж таки одна з найкращих європейських країн. Є деякі, можливо, мінуси, але <laughs> так, так не буває, коли одні плюси і не буває мінусів. Але я хочу сказати, що я і моя донька, і всі ми, ми маємо пишатися тим, що ми українці. Тому що наша Україна дуже і дуже гарна і класна країна.